Усім привіт! На огляді інвалідний візок під номером сто сімдесят два Meyra дев'ять тисяч п'ятдесят. Як завжди, візок складається по технічних е, характеристиках. Ширина сидіння між підлокітниками п'ятдесят сантиметрів, загальна ширина від обода до обода шістдесят вісім, глибина сидіння сорок чотири, висота від сидіння до підлоги регулюється сорок два сорок шість сантиметрів, висота спинки сорок два сантиметри і вага візка двадцять кілограмів. Витримує навантаження до ста тридцяти кілограмів. Візок повністю функціональний, а все в ньому працює. Тільки що по корпусу є певні царапини. Зараз вам все покажу. Підніжки, на підніжках, от, бачите, є царапини. Певні такі дрібні. Ось. А самі ніжки, вони складаються, відхиляються та знімаються повністю. Як одна, так і інша. Передні колеса а, литі. Бачите, ще зберігся досить добре протектор. Вони, до речі, регулюються, що дає змогу змінити кут нахилу сидіння. Задні колеса також литі. В хорошому стані протектор. Якихось тріщин, нічого такого немає. Це двадцять четверті колеса. Обод трішки місцями є царапини. Тут на відео ви так не побачите. Ну, в принципі, здалека також не буде помітно. Лише от такі якісь от відверті, бачите, ось тут царапини. Колеса на швидкоз'ємній муфті, тобто одним натисканням знімаємо колесо. Блокування коліс працює, все окей, можна регулювати по силі затиску. З другої сторони абсолютно ідентична ситуація. Сидіння. Сидіння подвійне, доволі м'яке, а якихось потертостей, затертостей немає, не вигорівше, точно так само, як і спинка, не вигорівша. А можна його зняти, щоб попрати, ось бачите, за допомогою викрутки хрестової. Підлокітники цілі, не пошкоджені, боковушки, ось ці пластикові також цілі, а підлокітники піднімаються. Їх, до речі, взагалі по бажанні можна зняти, там потрібно просто буде ще а, відкрутити ззаді. Ну, ось тут є от певні такі, бачите, царапини незначні.
Величезним плюсом даної коляски є те, що є е, гальма для керуючого. Ліве працює і праве. І праве також працює. Позаду так от виглядає спинка. Тут, бачимо, можна регулювати по висоту сидіння. Ось тут, як я вже казав, знімаються ось ці взагалі підлокітники. А, ну і отак, в принципі, хороший інвалідний візок можна рекомендувати для покупки. Інтернет-магазин Махом. Посилання залишу внизу під відео. Дякую за увагу.